Всім доброго дня. Перед засіданням виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання. Дякую. На засіданні виконавчого комітету присутні тринадцять членів виконкому із двадцяти трьох. Е, У зв'язку з наявністю кворуму оголошую засідання відкритим. Е, Відповідно до розпорядження міського голови було е, с- скликано засідання і винесено на- на розгляд два питання. Пропоную доключити до черги денної питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в закладах освіти. Прошу голосувати, хто за, хто проти. Утримались, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому з трьох питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Перше питання про утворення місцевої інвестиційної ради та затвердження положення про місцеву інвестиційну раду.
У зв'язку зі змінами законодавства, керуючись законом України про місцеве самоврядування та статтею сімдесят п'ять два Бюджетного кодексу України, утворити місцеву інвестиційну раду у складі згідно з додатком. Склад: Ярослав Цвіркун, Світлана Булава, Дар'я Шарая, Ірина Шумкова, Тетяна Кальченко, Сергій Сологуб, Олег Годованик, Ірина Полішка, Вікторія Шестопалова, Наталія Славна, Марина Дрімуш. Та затвердити положення про місцеву інвестиційну раду згідно з додатком два. Положення не треба?
Я в групу кидала всім проект положення і проект складу комісії.
Всі, всі бачили. Прошу е, підтримати.
Прошу голосувати, хто за, хто проти. Утримались, прийнято одноголосно.
Друге питання.
Друге питання про визначення відповідального органу з питань економічного розвитку.
Те ж саме, керуючись тими ж самими законами і змінами до законодавства, е, пропонується визначити відділ економіки, бухгалтерського обліку та звітності міської ради відповідальним структурним підрозділом Перещепинської міської ради, що забезпечує реалізацію повноважень у сфері економічного розвитку Перещепинської міської територіальної громади.
Прошу голосувати, хто за, хто проти. Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в закладах освіти Перещепинської міської ради.
Е, Пропонується надати е, пільгове харчування дітям, які навчаються в дошкільному відділенні Михайлівської гімназії з першого вересня е, поточного року, дев'ять осіб. Зачитувати не буду, я вам в групу кидала. Е, Далі, надати дозвіл на пільгове харчування дітям в Керносівському дитячому садочку «Сонечко» е, в кількості сім осіб, е, також з першого вересня цього року. Далі, надати дозвіл на пільгове харчування дітям в дошкільному відділенні Панасівського ліцею з першого вересня цього року в кількості сім осіб. Діти в основному це з багатодітних родин, е, діти військовослужбовців Збройних сил України, діти з інвалідністю.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Дякую всім.